У Рівному продовжують виробляти окопні свічки для Збройних сил України. Відомий рівненський художник-кераміст Леонід Гринбокий теж присвятив себе допомозі військовим. Як працює, бачив Владислав Стецюк.
Стоїть консервна баночка, от так називаємо баня, водяна баня, от, і віск плавиться.
Леонід Гринбокий – рівненський художник-кераміст. Митець у власному будинку виробляє окопні свічки для військових.
Ідея прийшла, в принципі, вже давно. От, тому що я бачив, як хлопцям ну, складно, скажімо, на передовій, і ідея була, але не було нормальної кількості воску.
З матеріалами для виготовлення окопних свічок спершу допомагали колеги по художній школі та небайдужі рівняни.
Я перші відлиті свічки завіз на Рівне книгу, там є волонтерський пункт. От, і вони вчора буквально мене повний рюкзак загрузили воском і парафіном.
За два тижні Леонід Гринбокий виготовив п'ятдесят окопних свічок. Каже, міг і сто зробити, та не вистачало матеріалів.
Віск розтопився, тоді беру пласкогубці, от, щоб не опектися, от, і ставлю ось таким чином, от, і заливаю. На цьому огні можна не тільки зігрітися, можна поставити і чай зігріти, каву, от, і навіть, мабуть, якийсь юшку якусь таку невеличку.
Професія художника-кераміста трохи допомогла у виготовленні окопних свічок, адже митець і раніше працював з воском при виготовленні бронзових виробів.
Це робилося спочатку восковочка, а потім витоплювався і на місці воску потім заливалася бронза. Ну, от, портрет Путіна, будь ласка. Обіз'яна з гранатою – це воно нещасне.
Аби допомогти митцю з матеріалами, бажаючі можуть принести віск, парафін та консервні банки у волонтерський пункт при комунальному підприємстві «Рівне книга». Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.